Зірки Реала не змогли пробити Луніна на тренуванні. Зінченко найкращий в АПЛ за дуже цікавим показником. Та Лемпард, який погодився очолити Челсі. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. І почнемо ми це відео з навколо футбольних тем. А саме з комента Саші Чефіра, в більш широких колах відомого як Олександра Чефіріна, він прокоментував відсторонення команд з РФ та питання Білорусі. Поки не закінчиться війна, не бачу можливості щось міняти. Це стосувалось Рашки. Вони після війни в бані мають 10 років сидіти, але знаючи цю продажну мафію під назвою УЄФА, так і буде. Повернуться одразу. Ну, хоч десь у людей здоровий глузд переміг кроваве бабло. А от щодо Білорусі, то не все так однозначно. Персональна подяка члену виконкому УЄФА Павелку. І плавно, власне, рухаємось до ще більшого трешу, бо днями в УЄФА були перевибори. Під час конгресу УЄФА в Лісабоні Олександра Чеферіна переобрали президентом організації ще на 4 роки. Таким чином, 55-річний Чеферін посідатиме цю посаду до 2027 року. Ну і по Чеферіну все плюс-мінус прогнозовано. А от по Павелку... Ой, як мені б не хотілося цього говорити, але... Президент УАФ Андрій Павелко був переобраний у виконком УЄФА, повідомляє офіційний твіттер організації. Вказано, що він був обраний на новий 4-річний термін. Сам Васильович прокоментував цю ситуацію наступним чином, я вам процитую: Конгрес УЄФА висловив повну довіру і підтримку футбольній Україні. Взагалі не грає ролі, що він там каже. Але загалом ці перевибори – це дуже крутий насправді маркер, який показує, як то все там працює. І які ж у нас круті функціонери і наближені до них люди цікаві. Друзі, почекайте, тут оперативна інфа підлетіла від мобільного додатку Трибуни. До речі, качайте його, всі посилання є в описі під відео. Французьке видання Le Monde опублікувало інформацію про розгляд справи президента УАФ Андрія Павелка в європейських органах правосуддя. За даними джерела, йдеться про позов проти українського функціонера від прокурора швейцарського кантону Юра. Якщо коротко, то Павелко там почав лаятись на якогось журналіста, а потім намагався якби відкупитись. Ну і швейцарці це просто так не залишили. Кантончики ви наші. Дуже просимо, ну покопайте там добре. Ну, зупиніть ви цей вже треш. Набридло. Друзі, переконаний, що і вам набридли ці навколо футбольні двіжухи, тому пропоную дивитись якісний футбол і робити прогнози. Погляньте, скільки завтра цікавих матчів. Дивимось і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Посилання, як завжди, є в закріпленому коменті під цим відео, там вже на вас чекає бонус 4500 на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А тепер гайда до суто футбольного. Шахтар підтвердив, що з півзахисником Георгієм Судаковим підписали нову угоду. Новий контракт розраховано до 30 червня 2028 року. Попередню угоду укладали в лютому 22-го, вона була розрахована до 31 грудня 26-го. Судаков, звісно, один з головних претендентів, якщо не головний, на те, щоб якомога швидше покинути «Шахтар». Дуже талановитий і старанний центральний півзахисник, і, на мою дуже суб'єктивну думку, він навіть цікавіше за того таки Шапаренка. Тільки не показуйте, будь ласка, цей фрагмент відео вболівальникам київського «Динамо». Я вас дуже сильно прошу. Головний тренер Борнмута Гаррі О'Ніл прокоментував дебют за команду Іллі Забарного, який зіграв в матчі сьомого туру АПЛ проти Брайтона 0-2. Він зробив багато важкої роботи. Звичайно, це був довгий шлях для нього, бо він провів останній матч ще у грудні. Це не ідеальний варіант, коли центрбек змушений виходити так пізно через травму іншого гравця. Ми раді, що він з нами. За даними Опта, лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко порушує правила рідше за всіх інших польових гравців англійської прем'єр-ліги. Раз на 583 хвилини. Слухайте, по якому показнику Зіна не топ цього сезону? Голи, там, гольові передачі. Але кому то треба, коли Сашко починає чи не кожну гольову атаку, відповідно, віддає ключові передачі. Біст, що в перекладі звір. Челсі розглядає можливість призначення Френка Лемпарда виконувачем обов'язків головного тренера першої команди до кінця сезону, повідомляє The Times. За даними джерела, клуб паралельно буде вести перемовини з кандидатами на посаду головного тренера Луїсом Енріке та Юліаном Нагельсманом. Більш того, інші ЗМІ вже пишуть про те, що Лемпард погодився на пропозицію Челсі і там вже ведуться перемовини. Англійський фахівець нібито виконуватиме роль виконуючого обов'язки головного тренера лондонців. Це буде його другий період роботи в клубі. Тобто, фактично, нині Лемпарда кличуть, аби заткнути діру і домовитись з іншими коучами, які є більш, типу, пріоритетними для клубу. Хоча у того таки Лемпарда були достатньо непогані періоди в тому таки Евертоні, але, на мою думку, там все впиралось в кадровий потенціал. Кадровий потенціал Челсі, за своєю чергою, безмежний. Друзі, на вашу думку, Френка Лемпарда зараз доцільно кликати в Челсі чи ні? Ну, пишіть свої коментарі. У матчі відповіді однієї другої фіналу Кубку Іспанії Барселона розгромно поступилася Реалу 4-0. Перша зустріч 0-1. Мадридці у фіналі зіграють з Осасуною. Гарячий вийшов поєдинок. Апріорі інакше не могло би бути, бо це Ель Класіко. Краще було би тільки, якби Андрій Лунін грав, але так, він не грав. Хоча знову запалював на тренуванні Реала. Попри те, що за деякою інформацією Лунін хоче залишити Реал і знайти команду, де буде першим номером, український голкіпер продовжує старанно працювати на тренуваннях мадридського клубу. Андрій у своєму інстаграмі поділився відео, на якому він на тренуванні відбиває безліч ударів від своїх зіркових партнерів по команді. Вічне питання, що робити Луніну?
Воротар, здається, стає тільки краще, але то взагалі не впливає, буде він грати чи ні. Думаю, є вихід, друзі. Давайте поставимо вподобайку, аби підтримати Луніна, і напишемо свій комент, як би ви на його місці вчинили. Ви б пішли, чи лишались би до кінця, особисто я топлю за те, щоб Лунін лишався до самого кінця в Реалі, бо насправді він може стати номером один. Може. Може. Все для цього є. Пишіть свої коменти, ставте свої вподобайки, а після цього, друзі, підписуйтесь на канал Трибуна, якщо ви раптом чомусь не підписані. На цьому все, друзі. Дякую вам за перегляд. Обов'язково також дивіться наші нові випуски і переходьте в мій інстаграм, там дуже багато чого цікавого. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па, друзі. На зв'язочку.